Христина – водійка-початківець. Вона вже подолала всі етапи навчання в автошколі. Залишається практичний іспит у сервісному центрі ем ве ес.
Скажу, що не скажу, що було зовсім легко, але не настільки складно, як я думала, тому що я ж е, ну, чоловік мене агітував вже кілька років іти навчатися. Я не хотіла, якось боялася цього. Але коли сіла за кермо, можливо, те, що інструктор був, ну, такий <laughs> підходящий, хороший, позитивний і підтримував, розповідав, не сварився, не якось там не подавлював, не, не принижував, що головне, оце, ну, допомогло і, і було досить мені комфортно, мені сподобалося.
Це вже третя практична спроба у Христини. Цього разу у неї менше хвилювань. Каже, краще підготувалася. Заспокоювало і те, що з першого серпня практичний іспит на водійські права можна складати необмежену кількість разів. Раніше майбутні водії мали тільки три спроби, аби скласти практичний іспит у сервісному центрі ем ве ес. Якщо практику не зараховували, то майбутні водії мали повторно проходити навчальний курс в автошколі, після чого їм знову надавали три спроби.
Я, ну, вважаю, що я маю нормальні вже вміння, але коли от сідаєш в автомобіль, практично перший раз ти сідаєш в цей автомобіль, збоку сидить чужа людина, на тебе включають камери, це все фіксується, записується, ну, дуже починаєш хвилюватися, так, що, що навіть, ну, починають там трястися руки, ноги, і, і в цей момент водити дуже важко. Тому, ну, добре, що, що, що зробили такі нововведення.
У разі невдачі змінили інтервал між складанням теоретичного іспиту і практичного.
Також перездача теоретичного і практичного іспиту буде призначатися не як раніше за п'ять днів, а тепер через десять календарних днів.
Крім цього, з жовтня дві тисячі двадцять другого року майбутні водії зможуть обирати, як вивчати теорію – самостійно чи в автошколі. Що стосується практичного курсу, то тут без змін. Потрібно буде звертатися до акредитованих навчальних закладів.
Людина собі буде обирати, чи вона хоче за допомогою автошколи навчатися, тобто в автошколі, чи обирати, що теоретично теорію буде вивчати самостійно вдома по, по курсах онлайн. Після того приходить в сервісний центр, де здає теоретичний курс навчання. Якщо здає успішно теоретичний курс навчання, тобто білети здає успішно, після того вона може звертатися в автошколу і записуватись на практичний курс навчання.
Нагадаємо, результат успішно складеного теоретичного іспиту для водіїв-початківців є дійсним упродовж одного року, а практичного – двох років.